Курочка Ряба. Жив був дід з бабою, дітей в них не було, але мали вони собі одну потіху – курочку, яку звали Ряба. Несла їм курочка Ряба кожного дня по одному яєчку, але одного разу сталося щось дивне. Курочка Ряба знесла яйце, і не просте яйце, а золоте. Взяв дід те яєчко, хотів розбити, але ніяк. Потім баба каже: "Дай мені, я розіб'ю його". Але й в баби нічого не вийшло, залишили вони те золоте яєчко на лавці, аж тут бігла мишка, махнувши хвостиком, мишка зачепила те яєчко, воно покотилося, впало на підлогу і розбилося. Побачили те дід з бабою, шкода їм стало, та й почали плакати. Плаче дід, плаче баба, а курочка Ряба кут кудаче. Не плач, дідусю, не плач, бабусю, наступного разу я знесу вам просте яйце, а не золоте.